Про головне події в Харкові та області 12 квітня. На Харківщині оновили графіки відключення електрики. Попри ракетний удар, що відбувся напередодні, ситуація з енергозабезпеченням у місті радикально не погіршилась. Графіки передбачають відключення світла на 3 години на добу. За інформацією НЕК «Укренерго», на Харківщині зранку застосовували аварійні відключення. Без світла одночасно були 210 тисяч споживачів. Начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону повідомив про відновлення роботи міського електротранспорту та метро на 90%. Харків'ян при цьому просять скоротити споживання електрики у вечірні години після 19-ї. Уряд виділив для Харківської області фінансування для будівництва фортифікацій та укриттів. На оборонні споруди призначили 1 мільярд 700 мільйонів гривень, на укриття ще півмільярда. Ця сума піде на облаштування укриттів у школах регіону. Про виділення коштів повідомив сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Фінансування також отримають Сумщина, Донеччина, Херсонщина та Миколаївщина. Квітнева спека на Харківщині продовжує встановлювати рекорди. Два поспіль найвищі показники за всі часи спостережень синоптики зафіксували 10 та 11 квітня. Так, 10 квітня стовпчики термометрів піднялися вище 28 градусів. До цього найтепліше в цей день було у 76-му році. І тоді спека не досягла до 25 градусів. Рекордним стало й 11 квітня. Повітря прогрілося аж до 29,7 градуса Цельсія. Перед тим найбільш спекотним був цей день 77-го року. Тоді було 25,4 градуса тепла. За прогнозами синоптиків, уже в ці вихідні стане трохи прохолодніше. Вдень буде від 17 до 22 тепла. У неділю можливий короткочасний дощ. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.